Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. У нас добрий раночок. Вийшла на подвір'я трохи подихати свіжим теплим повітрям. Ви тільки подивіться, який гарнющий трояндовий кущ. Я постійно споглядаю на нього. Дуже гарний, ароматний. Буває, сюди доноситься аромат, якщо вітерець в цю сторону. Там ще, бачите, і червоні троянди є. Тут жінка ходить кожен вечір, щось робить у садку. Звідси краще видно троянди, бо там на себе фокус беруть іриси, які вже відцвіли. Видно, он червоні, навіть вони такі, знаєте, бордові. Жовті ще там є. Он там. Сонечко то заходить, то виходить. Але на вулиці тепло, я в футболці стою. Ось ще дивіться, дуже гарна ялинка блакитна. Вона така пишна. Трохи сонце зараз засвічує. Але вона виглядає, знаєте, наче як штучно, ну дуже така ідеальна. Боже, такий кайф, така насолода вийти зранку на своє подвір'я, випити чайок, послухати спів пташок. Чуєте, співають. Ще Сергію кажу, було б добре все літо прожити в таких апартаментах зі своїм двориком. І Леончику класно, на сон обідній можна його вивозити на вулицю. Ну і взагалі зранку так снідати, пити чай, каву. Дуже файно. Мені прям подобається наш дворик. Ця бруківка мені теж подобається, сусідська. Тільки ось тут <laughs> мені не подобається. Ну, я намагаюсь туди не дивитися, не фокусувати в ту сторону свій погляд. Ми нарешті вибрались з апартаментів на годиннику 16:00. Я ледь зібралася, бо мене так сьогодні конкретно розібрало. Сьогодні, напевно, пік моєї застуди, бо відчуваю, що горло більше стало боліти і з'явився ще нежить.
І ще із симптомів тіло болить все. От, думала випити якісь ліки, але так і не випила. Ми вийшли і одразу присіли в львівському круасані. Тут є бульйончик. Гаряченький – це те, що мені зараз потрібно. Курячий бульйон, дуже смачний. Не хотілося <laughs> варити бульйон в апартаментах. Тут він недорого коштує, 55 гривень порція. З куркою та грибами. Натуральний бульйон. Мені подобається. Ось такий бульйончик, дивіться, доволі непоганий. Тут багато курки, грибочків, зелень є. Круасан, це вже <laughs> Сергій їв, Леончик, мені залишилось трохи. Сидимо на літнику. Машини, правда, їздять, але Леончику цікаво. Дивиться навколо. Ми сиділи ось тут, в львівському круасані, і я побачила, що навпроти є магазин-пекарня, і тут є кулінарія, різні продукти, все, що потрібно. Овочі, фрукти, свіжий хліб, випічка, заморожені продукти, ну, як в супермаркеті. І доволі непогані ціни. Смачно пахне, то заходила подивитися, що там. І побачила, дивіться, який гарний будинок. Мені прям дуже подобається. Так затишно, зелень. Ось тут затишна вуличка. Люди сидять, ну там таке молодіжне місце. Вон Сергій ходить. Зараз підемо на дитячий майданчик у двір цього будинку. Ми вже туди ходили. В новий житловий комплекс. Хлопці мене чекають і, до речі, ось тут хлібчик Сергій купує і булочки. Це про цю крамницю я вам казала. Тут ще грузинський ресторанчик. Багато всього. Це вулиця Пекарська. І в кінці цієї вулиці Личаківське кладовище. А ми сюди, на майданчик, бо треба трохи вигуляти Леона. Давай, давай, йди прямо.
Обережно. Приїхав Сергія брат. Ми йдемо зараз в Стрийський парк. Дивіться, які тут балкончики. В закутку дуже так цікаво побудовано. І ще з цієї сторони переходи ось такі. Я не знаю, це чи з під'їзду в квартиру, чи з кімнати в кімнату. Можливо, хтось знає, то напишіть. Підемо мальовничими вуличками. До речі, тут щось будується таке сучасне. Ось теж сучасний будинок. Дійшли ми вже до парку, тільки ми зайшли не через центральний вхід, а якийсь, який був до нас ближче. Так, я дивилася, що там є озеро. Зараз до нього підійдемо. Вон люди там ходять. Зараз ми туди спустимось по такій алеї. Дуже гарна природа тут. Каштан, дивіться, який величезний. Такі кущі. Це жасмін, напевно. Начебто пахне жасміном. Хоча я не впевнена. Дивіться, як плющ все застелив всю землю. Дуже гарно.
Вниз спускаємось. О, прикольно тут.
Котик, держи, спускай.
Місточок, он, бачите? Такий місток кам'яний. Ой, як гарно з цього ракурсу. Качечки плавають. Краса. Качечки. Гарна тут природа, доглянутий такий парк. Цікаво, що там треба піти подивитися. А, то я бачу. То зимовий сад. Оранжерея. Напевно, можна зайти безкоштовно. О, Лебедине озеро. І я бачу, лебедь плаває. Он дивіться, який великий. І другий он піднявся до людей. Боже, вони такі гарні і дуже великі. Лебедя побачив, да? А он другий пливе. Бачиш? І качечки лежать. Так. Які гарні лебеді. Великі-великі. Дівчинка там. Фонтанчик ще тут, дивіться. Таке гарне озеро. Людей сьогодні багатенько, вихідний день. Ну, такий вже вечірній час. О, я знайшла ще там вхід-вихід. І, напевно, нам було б краще зайти в парк саме через цей вхід, бо ми заходили, підіймались вгору, а тут рівненько все. Думаю, назад сюди і підемо. Я зрозуміла, де це. Ми просто обійшли і тепер буду знати.
Які корені великі. Подивіться. Це акація. Величезне, височенне дерево. Багато лавочок. Про птахів вон є інформація, дуже цікаво почитати, діткам розповісти. Ой, дивіться, оранжерея. Ой, як тут гарно. Вау! Пальма величезна. Переключила камеру на більший кут, щоб було зрозуміліше розміри пальми. Тут тропічні рослини, кактуси різні. О, юка. Ось. Алоє, зоміокулькас. Кактуси маленькі. Оцей, дивіться, великий такий. Ось якась рослина. Подивіться. Це я не знаю назви. Ось ще пальма. Подивіться, яке листя. Величезних розмірів. Зараз дуже модні ось такі рослини. Продаються в горщиках і багато у кого вже є вдома. Краса. Подивіться, яке листя. Можна позаглядати всередину. Ось, дивіться. Фікус. Прям як в джунглях. Ой, а там є, дивіться, рибки. Там дівчата. Зараз я тут обійду. О, папуги. Клас.
І я під пальмою. Ось дуже гарна хвойна рослина. Розмір цих листочків вражає. Подивіться. Це так, щоб ви <laughs> зрозуміли. І ще лимони. Зелені ще. Багато їх так. Проти сонця на камеру не сильно видно. Я вражена, чесно. Мені подобається. Ще й стільці зі столиком такі доповнюють картину. Так, давайте подивимось рибок. Другий зал. Дочекалася, поки всі вийдуть. Подивіться, як тут гарно. Теж багато рослин, водоспад, рибки. Так, тут є ще черепаха, он дивіться. Зараз відсвічує, не видно. Черепашка, відпливи, бо тебе не видно. Он вона. Риби. І я вичитала, що тут є ще рак, але не бачу. Рибки молоденькі видно, бо вони взагалі виростають великого розміру. Монетки всі кидають, залишають. Водоспад. Дуже гарно. Ось ще тут я бачила равлики великі. Он один і там другий. Ой, тут хтось є. Пташка якась.
Дуже-дуже файне місце. І Леончик прийшов подивитися на пальму. <laughs> Татусь його привіз. Рибок. Ой. Обережно тільки, тримайся. Так, не розпугай рибок.
Правда у нього звати зробив?
Вилізли з води. Такі великі.
Його тут годують.
Гоняє голубей.
Тільки не підходь, бо він може цапнути.
Чи гусь? Чи гусь? Чи то?
Все, ми вже нагулялися. Йдемо до апартаментів. Хлопці вже пішли вперед, а я знімала лебедів. Так, ось такий вхід-вихід. Ой, який кущ. Гарнющий, великий, дуже ароматний. Гарні квіти. Ой, які тут будинки, ви тільки подивіться. Яка краса! Це сучасно. Ну і хтось при грошах живе. <laughs> Заможні люди. Ці старовинні. Слухайте, така вулиця. Просто вау. Вілла.
Типу, що хотіли оригінальну підтримку. І знімаю.
У мене таке відчуття, наче я десь за кордоном. Як мінімум в Польщі. В Кракові. Дуже схоже. Сучасний вже будинок. Дуже гарно. Ось подивіться. Балкони. Так, треба забажати наступного разу тут зупинитися, якщо тут в оренду здають житло. Ось ми звідти прийшли. Тут ще кав'ярня чи ресторан «Розмарин» в такому будинку. А я знімала його.
Сходи, подивіться. Щоб туди зайти, такі сходи. І в ту сторону гарна вулиця. Можливо, завтра прийдемо ще, пройдемось. Повернулись вже в апартаменти, будемо вечеряти. На вечерю макарони будуть. Сергій вже поставив воду. Ось у нас є баріла. Це він мені зробив чай. Хочеться гарячого. Так, Руслан привіз котлети ось такі. Вони здоровезні, дивіться, в порівнянні з моєю рукою. Компотик, горішки, полуницю, чіпси і ще ось така вафелька. І щось типу кексу з бедронки, до речі. Була ще сирна чиабата, але ми з Леончиком її з'їли, як йшли в парк гуляти. На. Все, вечеря готова. Макарони, котлетка. Зробила салатик, у Леона теж макарончики. І буде їсти з салату помідори. Потім ще полуничка буде йому на десертик. Да, зайчик? І потім спадки. <laughs> Смачного тобі!